Доброго ранку, мої любі малята! Є чимало країн на світі великих і маленьких, далеких і близьких. І одна із таких казкових країн називається країна математика. І мешкають в цій країні цифри, геометричні фігури та інші математичні мешканці. Сьогодні до нас завітала гостя. Це цифра один. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Вона складається з двох палочок, з великою та маленькою. Спробуйте викласти і ви свою одиничку з палочок або з олівців. Давайте, малята, з вами згадаємо казку Теремок. Хто перший знайшов теремок? Так, мишка. А скільки мишок було в теремочку? Так, одна мишка. Хто ще жив в теремочку? Так, жабка. А скільки жабок жило в теремочку? Одна. А ще в теремочку жив зайчик. Скільки зайчиків жило в теремочку? Вірно, один зайка. А скільки лисичок жило в теремочку? Правильно, одна лисичка. А скільки вовчиків жило в теремочку? Вірно, один вовчик. Скільки ведмедиків було в казці? Правильно, один ведмедик. А скільки було теремочків? Так, один теремок. Малята, а скільки всього було звірів в теремочку? Вірно, багато звірів. Малята, з якою цифрою ми з вами сьогодні познайомилися? Вірно, з цифрою один. Ви сьогодні, малята, гарно займалися. Я вам кажу до побачення, дякую за увагу.